Ось іду по рейці і хитаюсь. Чи дійду до краю, чи впаду, ліс ліворуч, мов зелений заєць, задивився на мою ходу. Десь далеко одинокий коник пісню травам і лісам заграв, наче гасне дерев'яний дзвоник, наче спить і падає вода. Скільки днів любилося з ночами, розставало вранці у вікні, скільки птиць летіло над полями, не верталося до мене уві сні. Я йду по рейці і хитаюсь, чи дійду до краю, чи впаду. Ліс спинився, він, мов зелений заєць, задивився на мою ходу.